Ті події, які зараз відбуваються в США, це дуже серйозно. Це протистояння двох колосальних партій, двох колосальних потенціалів. І взагалі, чим би то не закінчилося, для України це теж буде не дуже добре. Тому що США, ну, пару років буде точно не до України, вони будуть вирішувати свої внутрішні проблеми. Що це значить для України? Для України це значить те, що партнери нам подарували 2 роки. 2 роки вони нас фінансували, давали зброю, і за ці 2 роки ми мали б самі щось почати виробляти. Виробляти в промислових масштабах, виробляти не тільки язиком, як Шмигаль та Зеленський, що вони там по мільйону дронів кожен день там кудись передають, а виробляти ракети, виробляти все те, що потрібно для перемоги. Але цього не відбулося. В тої кількості, в котрій нам потрібно, у нас зброї нема. І це теж дуже велика проблема. По-друге, за цей період було вкрадено дуже багато грошей. Фактично вся та допомога 250 мільярдів, ну, більша її частина була чи використана неефективно, чи частина була вкрадена. І це є і аудити, це є звіти, і це є розслідування журналістів. Тобто це вже факт. Факт, що влада корумпована і вона краде на грані мародерства. Дивіться, США – це 80% НАТО, США – це 80% Рамштайн. І це все допомога Україні. Тому це дуже серйозний чинник, який каже про те, що вже скоро ми залишимося наодинці з Путіним та з нашою корупцією. А вона ж теж нікуди не дівається, вони як сиділи, так і сидять. Тому для народу України то не дуже гарна новина. Я впевнений, що нас будуть підтримувати європейці, але вже Польща і ряд інших партнерів сказали, що вони будуть давати зброю виключно за гроші. Тобто вже дармової зброї не буде. Ну, не тому, що вони погані, а тому, що у них теж нема. Вони теж купують, і вони також, як і ми, готуємося до війни, але ми не готувалися. Ми ж пам'ятаємо, там Кирил Тимошенко і інші покидьки, вони просто розпилювали бабло на великому крадівництві. Нам же ж було не до війни, нам було до розпилу. Але ми маємо певну проблему, і судячи з заяв влади, в тому числі Арахамії, влада не знає, що робити. Влади чіткого плану немає, і взагалі я вважаю, що ця влада себе вже вичерпала. Тобто у них немає далі шляху, немає далі плану. І взагалі нічого, навіть уявлення внутрі себе, всередині, що робити далі. Тому я дуже-дуже радію, що у нас 31 березня повноваження президента переходять до Ради. Рада – це колективний орган, і там завжди будуть якісь свіжі ідеї, якісь свіжі рішення. Тому що оця кучка зелена, вона вже вичерпала себе остаточно.